Посилання тут, переходь. Щось. Сиди! Тихенько.
Is my look for today. Сьогодні салат бурати та свіжих помідорів. Рушаю ось ці от сережечки. І, якщо чесно, на низ я не придумала, чи я буду знущатися зі свого шраму, чи я не буду з нього знущатися, тому що у мене є балетки, які мені дуже подобаються, але вони постійно натирають мій шрам, <laughs> не покажу його, на правій нозі. І цьому шраму 10 років, я всі 10 років його леліла і берегла. Цього літа йому настав кінець. Просто я безбожно його натираю від свого випускного. <laughs> Це просто жах. Так от, і ще тут буде... У мене є два срібних колечка. Одне мені подарувала подруга, інше я купила, коли була з сім'єю на Портобело. От, і якесь з них сьогодні буде на моєму пальці. У мене також є два варіанти. Я не знаю, який я візьму. Цей варіант такий акцентний, або ж та, з якою я ходжу зазвичай. Я фанат великих сумок. Я не знаю, що може вміститися в маленьку сумочку. Тому, напевно, <laughs> вибір очевидний. Хоча ця би виглядала акцентніше, вона би виглядала краще, але практичність я люблю набагато більше.
Вийти з книгарні без книжки, я не очікувала такого закінчення сьогоднішнього дня. Це дуже сумно, враховуючи кількість моїх книжкових бажанок, але not today, maybe tomorrow, як казала велика Білі Айліш.
Thank you so much, guys. Thank you, thank you. All right, thank you, guys.
Я сьогодні обрала бути щасливою і вдягнула свої улюблені, найзручніші патички, хотіла сказати.
Паточки.
Да, тапочки. І я така щаслива, тому що в мене зараз дуже сильно болить нога. І якби я ще була в балетках, які мене натирали, це був би double quiz. So, да.
Єбать, він великий.
<laughs>
Ой, цензуру, стоп, запікай.
Ми купили донати. Я собі купила, зараз я відкрию, one second. Він називається Bruno Mars. От, він якийсь з арахісовою пастою, нутеллою, з якимись такими всякими приколами. Віка купила, як він твій називається?
Stranger Rings якось так.
Так. Ну, коротше, теж має бути шоколадний, прикольний. Зараз ми будемо пробувати. Just a second. Опа. Коротше, робимо перший кус. Це дуже смачно. Блін, він тане в роті. Тут всередині є така от ще начинка. Блін, відверто, це дуже смачно. Відгук про донат більш розгорнутий, тому що я вже майже його з'їла. Він дуже солодкий. Навіть для мене. А я, ну я прям велика сладкоежка. От. Але ну, він такий, знаєте, типу, от мені 2 дня не захочеться, напевно, після нього солодкого. Точно. Можливо, навіть і 3, але прикольний, смачненький. Блін, тут чайка летить, а я думала, що це щось з гелікоптера впало. Думаю, вау. Почала читати книжку разом. Скільки прочитала я, скільки прочитала Віка.
Це просто вау. Incredible.
Ну, трошечки місцями поміняно. Ну, подумаєш.
Я дуже повільний читач англійською мовою, особливо англійською мовою. Я українською повільний читач. Англійською це просто. Мені поки що дуже важко йде, але все з часом. Все з часом. Ситуація. В нас сьогодні день біжи за маршрутками. В Англії не маршрутка, в Англії автобус. <laughs> Ну, не їздять в Англії маршрутки, Богдан. На жаль. На жаль, не їде собі така тринадцятка. А, да, моя улюблена маршрутка. Так от, ми бігли за маршруткою, коли їхали туди. І якраз коли ми їхали в центр, і я бігла за маршруткою. Чому маршрутка? Неважливо, бігла за автобусом. І я підвернула ногу. Мені вже перейшло, було. Все окей, все нормально. Коли ми поверталися назад, нам знову довелося бігати за автобусом. І поки я бігла, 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 в мене почала дуже сильно боліти нога. І, коротше, зараз я лежу, намазалась мазями всіма можливими, кремами, які в мене є. І надіюся, що завтра я встану і мене нічого боліти не буде. Але, судячи з того, що воно вже підпухає, фіг там. Ось така от історія на ніч.